Будь ласка, шановні, у нас також прямує відеофіксація з нашої з вами розмови.
Е, угу. Скажіть, будь ласка, я- дайте мені е, документи, які підтверджують е, те, що ви маєте право просто так зупинити.
Надайте, будь ласка, документи, які безпосередньо. Як це просто так? Я вам ще раз кажу, у нас проводяться мобілізаційні заходи. Поліція має право перевіряти військово-облікові документи.
Угу.
Ось моє посвідчення.
А де службове посвідчення написано?
Не прийняв ще раз.
Це ви TikTok вже передивилися?
Ні.
Так.
Особисто відправляв запити.
А тепер, будь ласка, надайте, а тепер, будь ласка, надайте свій документ, який безпосередньо посвідчить вашу особу.
Угу. Має бути підстава для цього.
Я вам ще раз кажу.
Хочете, витратимо час, але я згоден.
Е, дивіться, якщо у вас немає документів, у мене є загальні підстави, дивіться, на три години вас затримати для повного з'ясовування ваших обставин, для вияснення вашої лічності, хто ви безпосередньо і все інше.
Я згоден. Але тільки
Розумієте?
не, не, на якій підставі?
М?
Ну, я, якщо є за тридцять друга стаття, перша частина, якщо є причина, то так.
Для встановлення ваших безпосередньо даних. Ну, так в мене є. У мене я зараз можу вважати, що ви перебуваєте у розшуку.
Перша частина. Перша частина.
Тому що зараз на даний час ваша поведінка трішечки не відповідає обстановці.
А для, для того, щоб...
Ми зупинилися, ви на, на зауваження не реагували, зупинилися, ви вас тут зупинили.
Перше, побачили, що я був в наушниках.
Ну я можу буду, могли бути навушники, так.
Ви бачили це, що я був в наушниках.
Ну ви бачили, що ми зупиняємося, виходимо з автомобіля і підходимо, і підходимо до вас.
Ви бачили, що в мене був стол наушники і грала музика.
А тепер, шановний, надайте, я вас ще раз кажу, будь ласка, дай, надайте, будь ласка, документ, який безпосередньо посвідчить вашу особу.
Як тільки я, я вас побачив, я одразу зупинився. Одразу зупинився. Хочете, ну, для цього має бути підстава для перевірки.
Я вам вже повідомив підстави.
Покажіть мені, будь ласка, документ, що у нас введений військовий стан з підписом президента та печатку гербовою. Такого документу немає. Особисто відправляли.
Не безпосередньо в мене, це є, будь ласка, в вільному доступі, заходьте, дивитися.
Покажіть. Покажіть. З підписом президента, так?
Що?
шість нуль один
Так, звичайно. Заходьте, дивіться накази, звичайно.
Актуальний. Ви маєте,
В вільному доступі в інтернеті все є.
згідно закону про нацполіцію, ви маєте надати документи, які підтверджують.
Я вам ще раз кажу, я згідно тридцять другої статті Закону України про національну поліцію, поліцейський має право перевіряти документи у осіб, яких можуть бути перебувати у розшуку, так? Я на що є підстави вважати, що з описом може бути у розшуку, або може бути причетний адміністративно, або особа, яка вчинила адміністративне правопорушення, або особи можуть бути речі, які заборонені в обігу.
А можете показати орієнтування, якщо ви кажете, з описом?
Розумієте?
Може перевірити.
Зараз перевіримо. Для початку надайте, будь ласка, документи, безпосередньо, які ваша...
Так, для цього має бути підстава.
Я вам вже назвав підставу.
Орієнтування тоді покажіть, якщо ви кажете, що якщо я, я схожий на того, що перебуває розшуку, то покажіть орієнтування.
Які орієнтування? Ну, зараз ваша поведінка взагалі не відповідає обстановці. І от то, що ви зараз не показуєте документи, які безпосередньо, в мене зараз на, на даний час в мене є підстава вважати, що ви перебуваєте у розшуку.
Е, ага. Цікаво. Я згоден показати, але тільки, але тільки за законних підставах.
Так покажіть, будь ласка. Так я вам назвав причину вашої зупинки, перевірка документів. Показ...
Ага.
Якщо у вас, ви не перебуваєте в розшуку, будь ласка, прямуйте далі, до вас питань ніяких немає взагалі.
І вас ніхто, ніхто, ну, я вам назвав законні підстави.
Я згоден показати документи, але тільки на законній підставі. Повторюю ще раз. Ви мені показали документи, які підтверджують, що у нас, що, що, що у нас діє воєнний стан.
Який закон? тридцять друга стаття, який це документ? Відкривайте, будь ласка, тридцять друга стаття закону України про національну поліцію.
тридцять друга стаття, перший пункт. Там є шість пунктів.
Відкривайте, будь ласка, і читайте. В вільному доступі, будь ласка.
Я читав особисто, ознайомлювався.
Ну, і що там?
В першій частині є шість пунктів, за якими мають право зупинити.
Ну, я вам назвав.
Якщо вчинене правопорушення, ну і за, зараз є підстава вважати, що вчинене, якщо є орієнтування,
Ну, і що ще там є? Я кажу, якщо є підстава вважати, що даний громадянин перебуває у розшуку, да?
якщо має підстава вважати, для цього має бути надані докази.
Ні, ніяких доказів немає.
Так, має бути надані.
Ну, от зараз ваша поведінка, от є доказом, що зараз ваша поведінка не відповідає обстановці.
А, ага. Цікаво. Тобто і, спочатку йти по вулиці, слухати на наушники, це ми можемо витратити час.
Шановні, ми будемо довго цей діалог проводити.
Для мене принципово, що було все, все згідно з закону, згідно чинного законодавства.
Я, на, я згідно чинного законодавства, звичайно, я на праці, я, у мене часу багато ще. Я думаю, ви своїм часом так как би трішечки бережете його. Так що, щоб ми не сварилися, будь ласка, покажіть документи, все добре.
У мене немає бажання сваритися.
Будь ласка, прям, прямуйте далі і вас ніхто навіть чіпати не буде затримувати.
У мене немає бажання з вами сваритися.
До вас питань не є. Як ваше прізвище?
Для цього має бути підстава, щоб написати такі дані.
Я вам ще раз кажу.
Я, я відмовляюся називати будь-які дані без законних підстав.
Шановні, я вам, я вам, я вам ще раз, дивіться, я вас просто зараз повідомляю. От просто послухайте мене, я зараз вас повідомляю. Якщо ви далі не будете надавати документ, який безпосередньо посвідчить вашу особу, а саме так, паспорт громадянина України або будь-який документ, який є фотокартка, який посвідчення водія, можливо. От, якщо ви це не будете на законну мою вимогу надавати, я буду винужден вас затримати на три години до вияснення вашої лічності. Ви будете затримані та доставлені до відділку поліції, в подальшому виясняти ваші е, персональні особисті дані.
Ви мені так і не надали причину.
Я вам даю, я вам даю дві хвилини. Я вам назвав причину вашої зупинки, причину е, вам перевірку документів.
Ви мені не надали.
То, що ви там не, не згодні з цим, це ваше право.
Можете подавати до суду, буду оскаржувати, будемо оскаржувати.
Я вам, я вам даю дві години. Що ви будете скаржитися?
Можете подавати до, до суду.
Так це буде протокол затримання. Я вас буду затримувати, надівати на вас кайданки і далі ми в подальшому будемо виясняти.
Так, ось. Ось, щоб задати протокол, давайте складати тоді протокол. На якій підставі?
Протокол чого?
Протокол затримання, в якому, в якому вставлена підстава правопорушення.
Я вам кажу. Ну, то, що особа на даний час для встановлення ваших даних є, є підстави для вашого затримання на три години.
От ось вкажіть у, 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 у протоколі саме зараз причину.
В якому протоколі? У нас протокол зараз ще ніякий не складається.
Ось, так щоб затримати, має бути складений протокол.
Ну, так якщо будемо затримувати, так і будемо складати протокол.
Давайте, давайте складати.
Ви хочете бути затриманим?
Ні, я не хочу.
Ну так я надайте, будь ласка, документ, зараз перевіримо все.
Якщо буде на це підстава, без питань.
Я вам назвав підстави, ви не чуєте?
Ні. Це не підстава.
Добре. Відповідно, мобілізація. У вас є, мається військово-обліковий документ?
Мається.
Покажіть мені, будь ласка, його. Поліцейський має право перевіряти військово-облікові документи згідно з мобілізацією.
Якщо є підстава згідно першої частини тридцять другої статті.
Та в мене і багато підстав є. Я вам уже назвав десять підстав даже, що перевірка документів, мобіліза...
Маєте надати документи, що є на це підстава.
мобілізація. Я ж вас показував свої документи.
Ні, до, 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 документи згідно нормативно-правові акти маєте мені показати.
Які вам документи показати, скажіть, будь ласка?
Нормативно-правові акти, згідно з якою мене зараз затримують.
Ну, який саме? Який саме? Вас нікого ще поки що не затримують. Який саме документ, скажіть мені, будь ласка.
Перше, який підтверджує докази, що є якесь щодо мене підозра.
Де ви таке прочитали за доказ?
Та це Ютуб вона дивилися десь.
Переч... Відкрийте ще тридцять другу статтю, перечитайте і не розказуйте оце непонятно, що ви ще скажете.
Тік-ток.
Та, е,
Які підстави, які що там чітко написано в тридцять другій статті. Якщо достатньо підстав вважати, я дивлюся, що ви нервуєте, що у вас рюкзак за, за спиною, може у вас там щось є заборонене.
можете перевірити без питань, я можу показати.
Щоб перевіряти вас і вашу вручну, або як правильно сказати, вклад, давайте, значить, спочатку ваші документи, які підтверджують вашу особу. А далі вже будемо далі до рюкзака, до карманів і тому подібне.
Для, для перевірки особи має бути підстава.
Якщо буде на це підстава.
Відкривайте тридцять другу, ви щось десь верхів нахватали.
Повторюю знову.
Ви вже почитали.
Має бути докази, так.
Докази це, дивіться, докази це вже розгляд справи. Розумієте? Це інше трішечки. Розумієте чи ні? Дивіться, у нас, у нас, дивіться, для затримання в мене от тут фіксується наша з вами розмова.
Навіть для затримання має бути докази для перевірки документів. Угу.
Все повністю. З самого початку, як ми до вас підійшли, ваша поведінка, моє спілкування, ваше спілкування, все повністю фіксується. Якщо будуть якісь без, е, неправомірні дії, оце відео я не, не удалити його не можу ніяк, бо навіть екрану немає, нічого немає. Воно тобто записує і все. Відділ у нас є моніторинговий, який це потім передивляється, якщо є якісь питання або скарги від громадян. Так? І потім це проходить розслідування, мене притягує до відповідальності, якщо я щось роблю незаконно. А на даний час я вас перевіряю документи, відповідно тридцять другої статті. Докази, дивіться, у мене багато може доказів. От на даний час навіть ваша поведінка. У нас може бути орієнтування переходити по радіоефірі.
Добре.
Не обов'язково у нас орієнтування є отак от, от на в розпечатаному відео спечатане. У нас такого немає. Розумієте, от бачите, станція Балакова, там щось трапилось, там ще щось произошло. Розумієте?
Угу.
От і все. Зараз просто, якщо у вас все добре, будь ласка, вас навіть чіпати ніхто не буде. Будь ласка, прямуйте, до вас питань взагалі ніяких немає. Я не Т Ц К, я поліція.
Але ви співпрацюєте, у вас є договір про співпрацю.
Дивіться, ви бачите зі мною, от, дивіться, в автомобілі, десь співробітники Р Т Ц К.
Ні, але особисто був, особисто був прецедент, коли...
Віра, з, з вами?
Та, коли так, у, у лютому. Ну, потім Т Ц К це питання Вирішили, але все-таки був прецедент, що мені казали, що буде складатися протокол у райвідділку за, ну, ну, тоді я після цього В Л К якраз і почав проходити.
За що саме? То, що ви були в розшуку?
Ні.
А що було?
Ну, що, що, на той час, що мало було проведене, ну, наче що треба проходити В Л К, сказали.
Вас Т Ц К поставило в розшук, так? Що ви не пройшли В Л К чи як?
Ні, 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 просто що з собою не було, так, було протерміноване інвалідне на той час.
Військово-облікових документів? І ще раз. Ви зараз маєте інвалідність. Чи як?
За, за, зараз ні. Ну, я потім під цього почав проходити В Л К, зараз все нормально, але на той момент мені поліцейський так само казав одне, потім мене завезли на територію Одеської два, і поліцейський сказав, я зараз прийду і зник. І зі мною спілкувалися працівники Т Ц К.
Я, дивись, я, я вам кажу, якщо у вас все добре, якщо ви не перебуваєте у розшуку, до вас взагалі питань ніяких немає. От просто взагалі ніяких немає. Якщо все добре, будь ласка, прямуйте, до вас ніхто чіпати не буде. Це я вам обіцяю як офіцер.
Ну, я ж кажу, для перевірки має бути підстава.
Я вам вже повідомив цю підставу. Ну, повідомив, ви ж самі прочитали. І в даний час, от як, якщо ваша дивиться, ваша трішечки поведінка, ну от у мене зараз на даний час ще більше є підстав вважати.
Є підстава вважати. Ну, перепрошую, я зараз просто, просто трошки нервую, бо
Я розумію, я розумію, може десь емоції, десь там відео надивилися. Я вам просто кажу, що от так от така от ситуація. Показуйте, все добре, будь ласка, прямуйте, і ми поїхали далі займатися своїми справами. До вас питань немає.
я ж кажу, законних підстав без питань.
Я вам підстави законні вже назвав, розумієте? От назвав вже підстави законні. І це законна моя вимога до вас.
Має бути конкретне.
Дивіться, я вам ще раз кажу, це моя законна вимога. Я маю це право, на це право.
Ну, бо, бо мені, до речі, не надали ще документ, що, що те, що надано військовий стан зараз.
Який саме? Ви саме прочитали тридцять друга стаття Закону України про національну поліцію. Який документ?
Достатньо, достатньо підстав вважати.
Достатньо підстав вважати. Так.
Тобто, має бути ці підстави надані.
От в мене є достатньо підстав. Ні, я співробітник поліції, це на мій розсуд. Я вважаю.
Тобто, ви, ви вважаєте, що, наприклад, не знаю, ну, який приклад привести? Захотілося сусіда перевірити, послухав двері, перевірив, так?
Це трішечки інше. Сусід знаходиться у себе безпосередньо вдома. Ви перебуваєте на вулиці на даний час.
Ну, бо там вийшов там покурити біля будинку.
Дивіться, у нас є тут електроспоруди, так? От ці.
І біля них не можна йти?
Можна йти. Ви йшли, ви, коли ми їхали, ви йшли, клацали телефон.
І слухати музику? Я взагалі йшов купляти карпатський чай на, на металургів.
Для цього я, я можу вважати підставу, що ви робите якісь фото і кудись відправляєте?
Можу показати.
А?
Можу показати.
Для цього я повинен удостовіритися, що ви безпосередньо громадянин України, нашої держави. Так? У вас є документ, який безпосередньо посвідчує вашу особу.
Угу.
І ви не перебуваєте в розшуку. Все, до вас питань взагалі ніяких немає. Прямуйте далі все.
Назвіть, будь ласка, своє прізвище, ім'я по батькові, перевіримо. Якщо все добре, будь ласка, прямуйте, до вас питань взагалі немає.
Я на питання не відповідаю без належних для цього підстав.
Та у мене підстав, я ж вам назвав.
Поки я не отримую докази, я не буду нічого називати.
Який саме доказ? Який саме доказ? Скажіть мені, будь ласка.
Що є підстави вважати, що я або ти перебуваю у розшуку.
Так я співробітник, я це вважаю. Це на мій розсуд. Я от перед вами стою, це на мій розсуд, я можу вважати це.
Угу. Тобто, якщо людина йде по вулиці в наушниках, то це вже є підстава вважати, що я знаходжусь.
Це я, це я можу вважати. Я можу так вважати, я можу так і не вважати. І тут докази мені не потрібні.
Ой, якщо так...
Я перевірю, якщо все добре, будь ласка, прямуйте.
Ну,
Якщо перебуваєте у розшуку, ви перебуваєте у розшуку, вибачайте, таке буває.
ми зараз витрачаємо просто час. Ви це розумієте?
Та ми втрачаєте багато що. Багато що.
Ви розумієте, що ми просто...
Та тут не то вперед, не за це. Немає двадцяти п'яти взагалі є, питань взагалі не є. Як прізвище ваше?
Я ж кажу, без належних підстав я нічого назвати не, не буду. Тож ви мені надасте докази, що мою, може бути перше порушення,
Та ну ви ж вже прочитали, який безпосередній доказ? От скажіть мені, який доказ вам надати? Просто скажіть, будь ласка.
орієнтування, або відеофіксація, або
Яка відеофіксація? Стосовно чого?
стосовно того, що у вас є підстава вважати, або докази того, що якесь правопорушення створив.
Ви мене чуєте, що я вам кажу? Ви мене чуєте, що я вам кажу, чи ні?
Чую. Але ви, ви мені повторюєте одне і те саме.
Це на мій розсуд. Це на мій розсуд. Я як е, співробітник поліції, згідно тридцять другої статті закону України, я можу вважати, що ви перебуваєте у розшуку.
А,
Які можуть бути докази, якщо я вам це кажу?
а, добре, а якими ви критеріями керуєтесь?
Вашої поведінки на даний час безпосередньо.
Давайте знову, знову ж таки повернемося до того е, моменту, коли я йшов по вулиці і ви тут е, їхали, так? Йшов на вулиці в наушниках. Просто йшов по вулиці, слухав музику.
Ви йшли по вулиці, по вулиці, ну, слухали музику, це добре, я ж не знаю, слухали ви музику чи не слухали.
І слухав музику. І слухав музику. Ну, ви ж особисто бачили, що йшов в наушниках.
Йшли, користувалися мобільним телефоном, на, как би йшли.
Що я їх при вас зняв.
Ще раз.
Ви ж особисто бачили, що в наушниках, я їх при вас зняв.
Та ну це ви можете казати, що що завгодно. Ну, зняли наушники, так, я бачив це, так.
Ну. І що у цьому є забороненого чи дивного?
Ну, заборонено, не дивного, нічого. А в мене є підстави вважати, що ви можете перебувати у розшуку.
Ви що розумієте, що ми зараз просто витрачаємо час?
Та в мене багато часу. Багато. А ви свій час затримуєте.
Ну, що, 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 що робити? Я ж кажу, я згоден бо, на документи лише на законних підставах.
Так вам закони, ви навіть самі прочитали це. Законні підстави. От законні підстави.
Достатньо підстав вважати.
Якщо б я б працював би не за законних підставах, ви б вже давним-давно б було в відділку поліції, там, там уже ми виясняли ваші точні персональні всі дані повністю.
Який критерій? Достатньо.
Ну тоді трошечки було по-другому, це б вже йшло на суд, і далі в судебному порядку би оплачували штрафи за це. Розумієте?
Угу.
За протокол і за те, що ви будете в судовому засіданні. І за цей протокол.
Ну, подавайте в суд, будемо вирішувати в судовому порядку, без питань. Ну, що вам, що вам це дуже хочеться так?
Е, я вам, знаєте, Євген, да, зовут вас?
Так.
Євген, я вам е, скажу трішечки інше. Е, ви трішечки почитайте законодавчу базу, якщо ви не володієте там нічим. Розумієте?
Ну, за, закон про нацполіцію якраз і каже.
І докази, і по тридцять другій статті там докази ніякі не потрібні, розумієте?
Якраз закон про нацполіцію, ну, якщо хочете, можете почитати про це, це, я кажу, не пам'ятаю точно, яка саме стаття, але вказано, що має надати.
Ви чуєте мене чи ні? Почитайте, будь ласка. І я вам, я вам на будуще скажу, це ви що ви там тіктока надивитеся, або своїх ютубів, ті прямі ефіри і все інше. Це потім може зіграти проти вас. Якщо я там буду дивитися якісь безпосередньо в тіктокі вийде безпосередньо моє обличчя з моїм.
Ні, я знімаю лише себе.
Я, я, я... Це добре.
Я знімаю лише себе.
Дивіться, я вам скажу.
Для своєї ж безпеки.
І якісь там будуть коментарі, що я щось десь повів собі некоректно, або десь погано собі там щось не так зробив, і це буде не факт.
Тут лише моє обличчя.
Не... Послухайте, будь ласка. Послухайте, будь ласка. Є розмова наша з вами.
Знімаю лише, лише себе.
І тут, тут це записано на мої дії і ваші дії.
Угу.
Якщо там буде якась е, така штука, яка безпосередньо буде оскорбляти мою безпосередню лічність, повірте, тоді з вами вже будуть трішки інші розмови. Чуєте мене?
Ваші дані не засвідчені.
Я вам кажу, ви мене чуєте?
Я ваші дані знімав.
Ви всіх тіктоків надивитесь, потім пишете всяку таку непонятну эту.
Я знімав лише себе. Я знімав лише себе зараз.
От ви от залежить себе, от ви подумайте. Гарного дня вам. До зустрічі.
Дякую, навзаєм. Ось і все. Ось і поговорили. Не відпустили. Гарного дня. До зустрічі. <laughs> До зв'язочку.